Метафоричні карти — це інструмент психолога насправді. Це не гадання, це от реально інструмент арт-терапевтичний, який допомагає нам побачити якісь дуже важливі моменти в нашому житті. І карти, вони найлегший, найкорисніший інструмент, який тільки може бути. Тобто їх можна брати і для себе в особисте користування, але ну, навчитися пройти декілька хоча б консультацій. Це як перша допомога реально. Якийсь є запит, якась є незрозуміла ситуація, все, беремо карту, дивимося і вже все бачимо. Бо в нас впливають асоціації, в нас впливають спогади якісь. Тому це взагалі самий класний інструмент, щоб щось не додумувати, щоб не брати щось в когось і не слухати і поради інших людей. Я вас дуже прошу, бо це саме останнє, що можна було б зробити, послухати чиюсь пораду, коли вам кажуть розводься, наприклад. Оце в мене були реально такі клієнти. Тільки себе маєте слухати, або от подивитись в картах, або потрапити до такого психолога, який працює саме інструментами, які ніяким чином не можуть вас побудити на якусь невірну дію.